Гострять шаблі та багнети, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, бо біля мене справжній друже. Біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Сьогодні у нас відбувається відкриття пластового року, і тут зібралися всі пластуни, зустрілися вперше, багато хто вперше після таборового літа, після відбутих таборів. І сьогодні, з сьогоднішнього дня у нас, власне, починаються щотижневі сходини. Діти будуть опановувати пластову програму для того, щоб наступного року знову поїхати на табір і здобути якісь нові там сходинки, нові вмілості. Сьогодні було відкриття, і це такий урочистий момент, коли ми не просто зустрічаємося і радіємо один одному, а ще і виконуємо ряд церемоніалів. Сьогодні ми пов'язували хустки, віддавали відзначення, які діти заробили протягом таборів. Крім того, давали відзначення за досягнення, які вони здобули протягом минулого року. І була дуже важлива ще одна мить сьогодні – це складання пластової присяги. Сьогодні два юнака склали пластову присягу і пообіцяли любити Бога і Україну, допомагати іншим, жити за пластовим законом і слухатись пластового проводу. І з цього часу вони є справжніми дійсними членами пласту і справжніми пластунами.
Сьогодні ми вчергове зустрілися на відкритті пластового року. Це щорічна церемонія, яка розпочинає наші щотижневі сходини і наші пригоди. Тепер протягом року аж до літа ми будемо зустрічатися щотижня для того, щоб готуватися до таборового літа і проводити, власне, свою пластову програму. У кожного вона <laughs> своя. І завершуємо пластовий рік святом весни традиційно, але це вже така більш закрита церемонія. А відкриття пластового року проводимо тут для громади, аби трошки могли з нашою такою більш-менш закритою організацією познайомитися.
Я буду на Карла Маркса з професором. А до котрої?
Ми десь до третьої.
Дякуємо, на вас розквіт, попити водички.
Позір.
Ройові, гурткові, звір. Готуйсь!
Готуйсь! Рій ведмежата, 4 присутні, 1 відсутній.
Готуйсь,
Готуйсь.
Готуйсь!
Готуйсь, рій совенята, 11 присутніх, четверо відсутніх.
Готуйсь!
Готуйсь. Рій соловейки, 8 присутні, 2 відсутні.
Готуйсь!
Готуйсь. Рій лиликів 6 є,
6 присутні, 1
6 присутніх, а одного не вистачає.
Один відсутній.
Один відсутній.
Коп!
Росомаха.
Ще Росомаха.
Готуйсь!
Готуйсь! Росомахи всі!
Слава Ісусу Христу! Я буду говорити трошки. У мене є тільки 4 П. Перше П. Хочу вас всіх привітати. Привітати з початком пластового року. Привітати, що ми починаємо новий етап у нашій пластовій станиці. І кожен для себе також особисто певний новий відлік часу. Тому вітаю кожного, хто причетний до пласту, хто тут є. Друге П, я би хотів, і зараз буде коротка молитва, поблагословити. Поблагословити, тому що коли людина благословляє іншу людину, то сам Бог допомагає тій людині розвиватися, творити добро, ставати кращою. Третє П. Хотів би подякувати. Подякувати вам за те, що ви є тут, за те, що ви продовжуєте докладати зусиль для того, щоб бути вірним Богові і Україні, для того, щоб ставати кращим українцем, для того, щоб робити добро як для ближніх, так і в цілому для нашої держави. І четверте П. Хотів би попросити особливо дорослих чи старших, але також і вас трошки менших поки що. Попросити пам'ятати, що вірність Богу і Україні – це йдеться не тільки про форму, йдеться про зміст. І тому попросити звертати увагу на ті речі, які ще заважають нам чи нашому суспільству бути добрими українцями, бути добрими християнами. І над цим працювати протягом цього наступного пластового року.
Ми благаємо Тебе, пошли Святого Твого Духа на наших батьків, пластунів, щоб вони зуміли виховати своїх дітей пластунів згідно з твоїми заповідями.
Струнко! Гімн пласту.
Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Вкраїні придбати.
Національна скаутська організація України. Синиця Кривий Ріг. Відкриття пластового року. Наказ число 1.
Спочинь!
Коротка і денна цитата. Хто ходить у табір лише заради проби, той з пластової стежки зіб'є собі ноги. Точка число 1. Програма заходу оголошується в усних наказах проводу. Точка число 2. Мова заходу виключно українська. Точка число 3. Провід заходу. Комендантка, пластунка сеньорка праці Сільтєєва Наталія, Дубова Кора, Бунчужна, пластунка розвідочка Гапонова Вікторія, писар, пластун-прихильник Романенко Орест, капелан, отець Іван Талайло. Черкаський Михайло.
Підніми вище, щоб тебе було видно. Вогень.